Каже він: цю раду, сестро, дух твій щирий підказав, та ніхто нікому ліків од душевних ран не дав. Ні, ще той не народився, хто мені б за брата став. Радість вмерти, дух звільнити від земних турбот і справ. Не створив Господь людини, щоб була б така, як я, хоч і прагну я зустріти друга, брата, силая. Гніт тяжкий мій поділити зважиться душа чия. Тільки ти єдина, сестро, люба вірниця моя. Діва так тоді сказала: зглянься на пораду щиру і повір мені, дай Боже, як премудрому вазіру. Не втаю того, що сталось, що поверне нас до миру. Може, той загинуть марно, хто загається надміру. Відповів: кажи ясніше, що це за пересторога? Як створить собі людину можу я без волі Бога? Хоче Бог мене карати, що ж зарадить тут тривога? Дійсно, став я диким звіром, сам себе довів до цього. Діва вимовила: доки не складеш ти клятви, доти не введу сюди людини, котра з власної охоти і піде з тобою, і зможе поділити всі турботи. Поклянись, що не зачепиш, не заб'єш мечем його ти. Відповів він: я зрадію, як з таким зустрінусь мужем, і клянусь найменням любим та своїм коханням дужим, що я зла йому не вдію, що ми злюбимось і здружим, наші долі спільно зв'яжем, міць подвоєм і спотужим. Діва йде привести левня, що в печері занімів, щоб розвіяти тривогу, шепотить. Затихнув гнів. І веде вперед за руку. Зір його з-під чорних брів висявав, і наче сонце Таріела засліпив. Таріел назустріч звівся, повен подиву й тривог, наче сонце й місяць разом сяяли вони удвох. Перед ними і алоє лиш нікчемний сірий мох. До семи планет небесних прирівняю їх обох.
Один одного не знали, та зустрілись, наче любі, і розкрилися троянди, їх уста прозоро зубі. Цілувались, пригортались і ридали в тузі згубі, сльози сяяли на віях, на агатовому рубі. Витязь руку Автанділа міцно стиснув у долоні, проливали, сівши вкупі, сльози чисті та солоні. Лиш Асмат ласкавим словом стала їм на перепоні. Не вбивайтесь, розвійте тьму на соняшному лоні. Сльози, наче іній, зникли з Таріелової квітки, і сказав він Автанділу: «Хто ти? Йдеш куди і звідки? Розкажи, не крийся, тайни тільки вдвох ми будем свідки. Леле, навіть смерть од мене відсуралась навпослідки». Автанділ відмовив красно словом гарним, як єдваб. Таріеле, леве дужий, повний милості й приваб. У державі аравійській мій маєток, я араб. Я палаю від любові, що й забить мене могла б. Єсть дочка в мого владики, палко я її кохаю, та тепер вона царює над народом мого краю. Хоч про мене і не чув ти, але ми стрічались, знаю.